Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, коли ж ФОП загальносистемник має зареєструватися платником П Д В. Що ми тут бачимо? ФОП на загальній системі повинні зареєструватися платником П Д В, якщо загальна сума від здійснення операцій з постачання товарів послуг протягом останніх дванадцяти календарних місяців сукупно перевищує один мільйон. І що тут мається на увазі? Тут ФОП на загальній системі, у якого дохід за останні дванадцять календарних місяців перевищує один мільйон, має зареєструватися платником П Д В. І тут є один такий нюанс. Не за останній рік, а мається на увазі за останні дванадцять календарних місяців сукупно. Тобто, наприклад, зареєструвалися ви ФОПом нехай в березні місяці. І з березня місяця ви вже починаєте рахувати дванадцять місяців. Потім ви починаєте вже наступні дванадцять місяців рахувати з квітня, потім з травня. І так до того моменту, поки ви вже не побачите, що ваш дохід перевищує, чи навіть не перевищує, а вже доходить до одного мільйона, тоді вже треба реєструватися платником П Д В. І для цього, щоб це рахувати, тут ще треба окрему чи табличку, чи ви будете це робити якось, ну, як вам зручно. Ну, це треба так, рахувати окремо, тому що книга обліку доходу і витрат вам цього не, не покаже. І що тут можна ще сказати? Ваш дохід сукупний тут ще мається на увазі, тому що я знаю, багато вважає, що от чистий дохід – це коли дохід мінус витрати, ось з цієї суми вони рахують, ну, ставати платником П Д В чи ні. Ні, з постачання товарів послуг, тільки ваш дохід, тут ви не берете, ви нічого не віднімаєте, ніякого розходу, нічого немає, тільки ваш календар. За останні дванадцять календарних місяців дохід. А тепер поглянемо на другу ситуацію. Це коли підприємець перебував на спрощеній системі та, ну, не був платником П Д В, і він переходить на загальну систему. І тут Є такі нюанси, якщо він переходить, наприклад, з третьої групи, а це часто всього буває, що він переходить не добровільно, а тому що він на третій групі перевищив свій ліміт, то тут він одразу має зареєструватися платником П Д В. Тому що тут так не буває, що ви були на спрощеній системі, потім ви перейшли на загальну систему, і ви от на загальній системі все починаєте рахувати з нуля, як у вас тут не було доходу. Ні. Ваш доход береться зі спрощеної системи, тому тут треба також бути уважним. Зараз. От. Перейшли на загальну систему, не зареєструвалися платником П Д В, яка відповідальність? І дивимося, що якщо за останні дванадцять місяців обсяг реалізації менше одного мільйона, то реєструватися платником П Д В не треба. Але якщо платник єдиного податку переходить на загальну систему оподаткування і на дату такого переходу загальний обсяг операцій від реалізації товарів послуг протягом дванадцяти календарних місяців, в тому числі з урахуванням періоду перебування на спрощеній системі оподаткування, перевищує один мільйон, то у такому випадку така особа має зареєструватися платником П Д В. І ось у разі, якщо така особа повинна була зареєструватися, але вона цього не зробила, то вона несе відповідальність за, не, за ненарахування та несплату П Д В. Ось, і що, і це означає, що за всіма проведеними операціями від реалізації, які є об'єктом оподаткування П Д В, контролюючим органом за результатом перевірки будуть донараховані податкові зобов'язання з П Д В за придбані товари. Так. І окрім того, до нарахованих податків за результатами документальної перевірки контролюючим органом буде застосований штраф у розмірі двадцять п'ять відсотків.